Знов достала дідові карти, буду вам зараз на кохання ворожить. Да, ніч неспокійна, мої дорогі, держимося. Все буде добре, а так обов'язково й буде. Кожного мого підписника, хто зараз зайде на мою сторіночку, хай оберігають вищі сили і мої оберіги, бо я кожного свого підписника оберігаю. Хай все буде добре. Відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на добро, на кохання зав'язала. Дивимося. Давайте два розклада. Дідові карти. Дивіться, яка гарна е, кожана. Це ж того часу. Дивіться, от така в мене є. І от така, дивіться, да? Гарні які. Це ж як, да, робили кожа, дивіться. Тут навіть написано, дивіться, шістдесят перший рік. Отут ось написано. Так, дивимося. Дивимося на кохання. Ох, я люблю ці карти. <clears throat> Це іменно ті мої робочі карти, бо бачите, тут є дідові, але вони новенькі. Майже він їх не трогав. І, кстати, я ці карти дивилась, хтось мені задавав питання, якого року. Вони шістдесят сьомого року. Зараз десь тут є прям. Ага, ось, дивіться. Ну, це карти вироблялись там, де негарні сусіди. Ось. Дивіться, шістдесят сьомий рік. Бо хтось сильно мудрий там, ну я вже його викинула із свого аккаунта. Написав, я це не старі карти, це ви зараз купили. Оце такі смішні речі. Ну, кажуть, ну нічого, ми на них не, обра... не звертаємо уваги. Дивимося на кохання. Два розклади. Давайте. Чи любить він? Хто зараз зайде, це для нього розклад. Чи любить він? По сім карт. Сім – це завжди гарно, це сімейна карта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Задумайте і другий розклад. Ох, така енергетика. Ну, це мої карти. Дідові, ну я ними гадаю. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, два запитання. Два чітко ставимо. Чи любить він або чи любить вона? Чітко. Задумали мої ластівочки, соколики? Так, дивимося. Чи любить він? Ластівочки, соколики, тут є сомнення трохи, бо тут якась є пустота. Щось є десь неправда у ваших відносинах. Не все договарює правду. <clears throat> Не, тут є сомнення, тут не договарює вам. А що він не договарює, хто третій влазе? Ну це не обов'язково може бути якась коханка. Бо тут же ж немає любві. Якщо б тут була постіль, ну карта дев'ятка, я б сказала, що це коханка. Це може бути, ну, зі сторони, може бути сестра, мати, свекруха, ну, мало хто, сусідка, подруга, да? Ну, не коханка, ні. І тут він цього не договарює. Оця дама не сильно хоче, щоб ви були разом.
Так, дивимося тут. Чи кохає він? Ну, а тут кохає, ну от як можна, да? Дивіться, і так ще переживає, так ударствує за вами. Ну, у вас суспіль, це, мабуть, більш всього, хто вже живуть у парі, бо совмісні інтереси, совмісна, і він на відстані, в далекій дорогі, мабуть, воєнний. Ну, він же ж кохає, і от цього ніде не діться. Тут він кохає, бачите, а тут сомнення, бо влазять. Але ж тут не сказано, що не кохає, просто заважають, бо обман випав. Ну і хлопоче за вами. Другий розклад взагалі класний. Оце хто задумав на це, тут все гарно. Хай все буде добре, ластівочки, соколики. А я їду зараз, дуже гарне діло робить. Їду, везу гостинчики до наших соколиків і госпіталь. Ну, він там знаходиться. Ну, не можна ж говорити, де. <laughs> Коло метро на букву Л. Не буду, бо не можна говорити, щоб наші були хлопці там збережені. Везу гостинці і везу їм оберіги, які я зробила. Сім. Сім оберігів на імена заговорила. Через три годинки чотири буду на зв'язку, повідписую всім моїм клієнтам, з ким я працюю, кого, кого чистки, бо чистки в мене з трьома. З трьома людьми і один грошовий обряд ставлю.